Які приходять до мене кожного дня на звернення до українських і не тільки українських поетів по цілому світі. Я отримав дуже багато віршів. Пишуть різними мовами – англійською, українською, білоруською. Зараз я хочу прочитати вірш одної дівчинки. Дівчинка ще вчиться в школі, вона з Львівщини. І вона написала від серця вірш до наших сердець. Її ім'я Оксана Кулик. Євромайдан. Один лише крок залишився до мрії. Один лише погляд, що всіх нас з'єднав. На майдан! На майдан, мої сизокрилі! Бажання одне, щоб таки підписав. І повстали люди по цілій країні. І знову козацтвом запахло в містах. І потім колись дід розкаже дитині, як спав у наметі з метою в устах. З метою сміливою, що в серці засіла, з надією ніжною, з запалом в очах. В майдані ця сила, що всіх нас змінила. Це воля, та для влади ми жах.
Han är borta. Jag, jag, jag kan ta det med dig.
Ховайтесь, чортяки, ховайтесь, ми йдем.
Jag går in och jobbar nu.
Jag kan ringa dig.
Для нащадків виборюєм краще.
Eller mejla.
Jag kommer väl tre dagar, för min mobil är sönder.
Будь вона де, справедливість знайдем. Не повернем назад
Men eh, mejla bara.
Men du, du har inte tid nu.
на пропаще.
Jo då, en, en liten stund här.
Du måste gå. Okej, men jag... Ja, sådär. Jag skulle bara...